Як енергія підіймається, наповнює мене, вау, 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 і цього вже може бути достатньо. Одразу. Що ж таке експрес-практика на цвяхах і чому вона така ефективна, така корисна? Це практика, в якій ми не проходимо точку болю, в якій ми не доходимо до пікового відчуття,
Ого! Давай, давай. А, давай!
не доходимо до того моменту, коли наші ступні вже продавлені цвяхами на максимальну глибину, і коли, так скажемо, виникає цей катарсис, точка болю, саме інтенсивні відчуття. Тобто експрес-практика – це приблизно тридцять-сорок п'ять секунд, коли ти просто заходиш на дошки. Бажано робити це без підтримки, без шкарпеток, тому що це практика швидкого підйому енергії, і тут потрібно піти з такою максимальною самовіддачею, сміливістю і просто запустити цей вулкан енергії, коли, особливо коли тобі здається, що енергії в тілі нема і немає розуміння, куди я її дів. От її просто ніби нема. Розпаковочка енергії за тридцять секунд,
Красотища.
експрес-практика на цвяхах. Я вважаю, що краще йти саме без підтримки, заходити максимально в екстримі на дощечках з кроком дев'ять, десять або дванадцять міліметрів. Якщо вже крок п'ятнадцять або більше, такий професійний, краще на такі дошки заходити по іншій методиці. Я теж розкажу в наступних відео, так що підписуйся, залишай свій коментар і обов'язково палець вверх. Просто за моє відчуття стилю. Я розумів, що це відео для тебе корисно, і я дійсно хочу продовжувати знімати такі класні корисні ролики про цвяхи. Саме зараз, в моменті, я тобі покажу, як проживається ця практика, експрес-практика цвяхостояння в рамках однієї хвилини, і ти відчуєш, зрозумієш, в чому фішка, в чому сам смак від цього. Дуже важливий момент – це йти на цвяхи на видиху і вдихати вже повітря нової реальності, коли ми обидві ноги поставили на цвяхи. Демонструю з правої ноги. Фу, прямо відчуваю цю енергію, яка йде по ступням. Акупунктурні точки активуються і по меридіанам, по каналам через ноги починає підійматися енергія діяльності. Навіть коли тобі здається, що енергії нема на цвяхах, вона одразу бурхливо починає з'являтися і починає наростати больові відчуття. Больові відчуття кажуть про те, що зараз організм інтенсивно проводить через себе енергію, тобто я активую всі мертві зони, вони оживають і пішла, пішла, пішла практика. Тут важливо рухатись і звучати. Фу.
Фух. Да, да, її класно проговорювати, як енергія підіймається, наповнює мене, вау, вау, вау. І цього вже може бути достатньо. Одразу сходимо з цвяхів. Ахого! І енергія пішла, цього дійсно достатньо. Просто сорок секунд на цвяхах, і в тебе вже є оця здатність, рушійна сила просто щось робити таке активне або не дуже. Що ти забажаєш, в залежності від того, який твій запит на цвяхи. Але саме от експрес-практика, вона активує таку енергію діяльності. Просто в моменті я пішов вже щось робити.